Доброго дня, я дуже рада, хто завітав на мій канал Парфум Емоція. Це я знову з вами Антоніна. Дуже вдячна всім, хто підписується, пише свої коментарі, ставить свої лайки, вподобайки, веде зі мною дискусії про різні парфуми, совітується мені, про свої щось розказує. Дуже вам вдячна, дякую вам за це. Також вдячна новим підписникам, які підписуються. І так, я сьогодні хочу з вами поговорити про таку тему. Ви дуже багато мені задаєте питання, от як правильно знайти свій парфум, щоб він вам подобався. От десь ви вийшли погуляти там, чи десь на роботі, колегу, ваша подруга, ви зустрілися, і при зустрічі ви відчуваєте такий аромат, такий аромат прямо прекрасний. І вам хочеться точно такого самого аромата, от як ви відчули там на подрузі, на знайомому, на колезі, десь там відпустки, десь на прогулянки, і ви хочете отакий аромат. Але ви узнаєте цей аромат, назву його, хто зробив, туди-сюди, і берете, біжите, чи виписуєте там в інтернеті, на сайті якомусь пробничок, чи зовсім собі вам дуже він сподобався, ви взяли, раз, придбали його і все. Ви берете, наносите на себе і все. Аромат, виявляється, не ваш. І ви думаєте, ага, це якась, мабуть, якийсь фейк, це не справжній парфум, він не може так відчуватися, то що от я відчула, він прекрасний, а це зовсім не те. Що я вам можу сказати на це? От аромати, вони на кожній людині сідають по-різному. Ми люди всі індивідуальні. В нас в кожної людини свій аромат тіла, аромат шкіри. І от, допустимо, я відчула цей аромат на подрузі, на знайомій, на колезі. Він прекрасний, наношу на себе, а він не то. От не то, він мені мішає, він мене напрягає, він мені, от, як кажуть, мозк виносить чайною ложкою. І от що потрібно для цього зробити? От відчули ви прекрасний цей аромат, сподобався, узнали назву, сходіть до магазина. Або купіть малесенький-малесенький пробничок, якщо у вас немає можливості десь його піти затестувати. Коли ви заходите до парфум-магазину, підходите до того аромата, берете цей аромат, ніколи не бризкайте його зразу собі на тіло, на блотер і зразу вдихайте. Тому що аромати, в них дуже багато спирту. А в нас от залози, отут у нас залози є, і коли ми вдихаємо, оцей спирт, дуже багато спирту, переважно 70% спирту йде в парфумах, парфум воді. У туалет водички там зовсім масло, смотря яка водичка, і 8%, і 10, і 12 може бути, парфум водички може бути 20%, 25%. Ну, а в духах, от духи, там уже, звісно, да, там масла багато. От точно не пам'ятаю, хто пам'ятає, скільки процентів, можете написати мені. І ви зразу рецепти раз, і вони вам забиваються, як паралізують. От спирт він як паралізує. І ви аромат не можете нормально відчути. От вроді непоганий, вроді туди-сюди.
Ну, потім починаєте користуватися, не воно. Ви підходите в магазині до стелажу з парфумом, берете парфум, знімаєте колпачок і вдихаєте. Оце, як ви вдихнули, отакий аромат буде настоящий, поки ви не бризкали, тому що він кожен його тестував, брав, наносив, ви його вдихаєте, і він от остається на колпачку чисте масло, вже вивітрився отой спирт. Вам сподобався, тоді ви берете блотер. Ну, блотер, ви знаєте, що таке, така бумажняна полосочка, я не готувала, я думаю, так всі це знають. Наносите на цей блотер, потім тим блотером робите так і вдихаєте. Вдихнули ви цей блотер, вроді нічого, теж сподобався. Потім, уже після цього, як ви вже вдихнули цей аромат, ви берете і наносите собі легенько на зап'ястя. Легенько, чуть-чуть. Все, ви нанесли на зап'ястя, взяли трошечки походили, чуть-чуть ручкою пошевелили, потім вдихаєте. Щоб зразу ви не вдихнули спирт. І вам сподобався. От вам сподобався цей аромат, він вроді такий нічого, прекрасний, але не спішіть його ще купляти. Вийдіть на двір, погуляйте з ним, прийдіть додому, постарайтеся як душ приймати, щоб ви не змили цей аромат. І постарайтеся з цим ароматом переспати. Так як казав Рошадав, це професор парфумерії, що з ароматом потрібно, як з коханою людиною, переспати. І от коли ви переспали з цим ароматом, утром встали, і ви його вдихнули, і він ще держиться на вас, і він вже ну, як, випромінює і ваш аромат шкіри, і ваш аромат тіла, і вашу ауру, і він ще зостався, і він вам такий подобається, і ви будете знати, чи стійкий він, чи шлейфовий він, чи він вам дійсно подобається. І ви ночі, коли спали, просиналися там, з вечора лягали, він вас убаюкував, мурликав вам, не напрягав вас. Оце буде ваш аромат. Якщо він вам не підійшов, щось ви з ним не подружилися, все, це не ваш аромат. Ви його просто не беріть. Оце такі будуть у мене для вас поради, тим, хто в мене запитував, як правильно вибрати аромат, щоб потім не жалкувати, тому що аромати не дешеві. Вони стоять немаленьких грошей, як то кажуть, але він, як ви візьмете, підчеркнете себе, він буде вам приносити задоволення, вам не буде шкода тих затрат, як ви на нього затратили, ви будете задоволені, ви будете приємна, красива, гарна, сонячна людина і задоволена. Отакі поради в мене будуть для вас. А ви пишіть свої поради, як ви вважаєте, як ви вибираєте свої парфуми. Ну, на цьому будемо заканчувати. До побачення, до нових відео зустрічей. Пишіть, підписуйтеся, коментуйте.